Є певний вид, тип клієнтів, які хочуть отримати безкоштовну інформацію. Сьогодні у нас субота, і за сьогоднішній день мені зателефонувало декілька людей на консультацію безоплатно. Просто телефонують, кажуть: добрий день, хоча б привіталися на тем і на том, я кажу, добре. Кажу, добрий день, Денис Анатолійович, у нас така ситуація. Кажу, дивіться, сьогодні субота, ми сьогодні не працюємо, завтра теж. Якщо вам треба консультація, будь ласка, типу, записуйтесь на понеділок, на вівторок, на середу, коли вам там буде зручно, і я вас проконсультую. Добре, запишіть нас на консультацію. Кажу, все, добре, я напишіть мені, о котрій годині вам буде зручно, я вам там е, розпишу, типу, якщо що, ми там подвин, подвинемось трошки і е, ну, домовимось з вами. Вони, добре, кажу, дивіться, почекайте, у мене консультація платна, безоплатна консультація в мене немає. Як це у вас платна консультація? А ми ось подивились, ви там надаєте консультацію, як виїхати за кордон. Кажу, ну правильно, для того, щоб вам допомогти в цьому питанні, треба вас спочатку проконсультувати, а після чого вже я вам надам інформацію стосовно того, чи можливо це зробити чи ні. І які треба документи, побудувати стратегію, всю цю, весь цей процес, да, провести. Ні, дякую, нам не цікаво, тому що може бути таке, що у нас немає підстав для виїзду за кордон. Ну так може тоді і немає у вас підстав для виїзду за кордон. Навіщо вам тоді взагалі йти на консультацію, якщо ви так знаєте? Я не продаю виїзди, я не продаю якісь документи. В першу чергу, зрозумійте правильно, я допомагаю і супроводжую, я не роблю якісь там підробку документів або ще щось. Ну, ми повинні, ну і ви в першу чергу повинні про це розуміти і знати. Коли ви звертаєтесь на консультацію, ви в першу чергу звертаєтесь за правовою допомогою, саме згідно чинного законодавства, щоб не було такого, що ось сьогодні теж пише людина, каже, скільки коштують документи. Ну, я ж не продаю документи. Я цього не розумію. Нащо ви мене виводите? Декілька дзвінків і, може, п'ять-шість повідомлень, а, яким чином люди виїжджають за кордон. Ну, згідно чинного законодавства, згідно постанови п'ятдесят сьомої, згідно наказу шістдесят чотири дві тисячі двадцять два, згідно різних законів. Гарного дня вам і вечора.